Усе для комфортного облаштування та затишку у вашій оселі ви можете знайти у новому салоні вікон та дверей «Eco-Wood», що по вулиці Зарічанській. Тут представлені справжні мистецькі витвори з усіх куточків України та зарубіжжя.
В нашому салоні представлені різні виробники. Це двері фабрики «Термінус», Вінницька фабрика, місто Калинівка, а також представлені інші ще виробники, це представники фабрики України, Харків, Черкаси і двері Білорусі і Турції.
У виставковому салоні «Eco-Wood» ви побачите продукцію, котра покликана створити додаткові зручності клієнту. Асортимент салону вражає. Тут можна обрати вікна та двері на будь-який смак. Дизайнерське скло, вітражі та фігурні елементи. Визначитися із вибором тут допоможе професійний творчий колектив.
Варіант приватного будинку за рахунок стеклопакета і ковки. А по конструкції технічно тут ці двері зроблені, тут метал товщий йде, лутка ширша і вони масивніші.
Владислав – один із перших клієнтів салону. Саме зараз обирає двері, котрі пасуватимуть до інтер'єру його оселі. Вікна теж обрав у «Ековуді».
Насправді ми передивилися декілька виробників, були різні ціни, і дешевші, і дорожчі, але та якість і той профіль, який ми підбирали по вікнам, і зараз ми бачимо по дверям, це є хороша якість, збалансована ціна, якість, тому ми визначили, що будемо вибирати все тут.
На відкриття до салону завітали колеги-дизайнери та навіть архітектори. Своїх вражень не приховують.
Продукція, яка представлена тут, вона займає свою нішу, ось, свою нішу безпосередньо. І асортимент, ну, досить таки широкий, досить таки потужний від класицизму до мінімалістичних.
Дуже гарно розставлені зразки, видно різні стилі є дверей, з різних матеріалів, різні кольори, шпони. Я думаю, тут можна гарно підібрати двері у будь-який інтер'єр.
Очень рада, что рождаются новые и новые идеи, люди открываются, несмотря на сложное время. И я желаю только процветания.
Для самого ж Дмитра, власника «Ековуду», відкриття салону довгоочікуване і хвилююче. До цього, кажуть близькі, він йшов не один рік.
Дуже б хотілося, щоб переживання, його труди, щоб цей посил його такий, він йому пішов на користь.
Дизайнерський колектив виставкового салону «Eco-Wood» запрошує хмельничан обрати усе для інтер'єру вашої мрії.